Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Із підбірки новин за тиждень ви дізнаєтеся про впровадження нової шкільної дисципліни «Захист України», повернення ковід дев'ятнадцять та відключень світла, а також таланти місцевих майстринь і спортивні здобутки юних волейболісток. Щоб бути в курсі актуальних новин, підписуйтеся на наші соцмережі. Незалежній Україні тридцять три. двадцять четвертого серпня відзначаємо День Незалежності нашої держави. Третій рік поспіль українці зустрічають його в стані повномасштабної війни. Про що мріють і яким хочуть бачити День Незалежності в Україні, дізнавалися на вулицях нашого міста.
двадцять четвертого серпня українці відзначатимуть тридцять третю річницю незалежності. Яким цей день уявляють громадяни, йдемо питати вулицями міста.
Патріотичним. Не дуже веселим, але хочеться, щоб всі були веселі, діти і дорослі, і всі. Незалежним. Мирне. І з ясним гарним небом.
Головне, щоб війни не було. Це саме головне.
Прийде мир, що всі вийдуть, одягнуть українську вишиванку і вийдуть до нас на вулицю. І всі будуть святкувати, і буде перемога.
Для мене він ідеальний, якби вже проходив у мирній Україні. Це був би ідеальний день незалежності.
Згідно соціологічного дослідження, українців найбільше об'єднують згуртованість навколо перемоги, рідна мова та патріотизм.
Ковід знову лютує. Пік поширення хвороби прогнозували на вересень-жовтень, але зростання захворюваності відзначають вже зараз.
В Україні зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Так, у Полтавській області серпневі показники удвічі перевищують липневі.
За липень двадцять четвертого року було зареєстровано триста шістдесят два випадки, а за серпень двадцять четвертого – сімсот шістдесят один. Показники помісячної захворюваності в Полтавській області у двадцять третьому році були суттєво вищими, ніж в Україні. А з лютого двадцять четвертого року показники в області та їх динаміка аналогічні такій по Україні. Тобто в цьому році наша динаміка трішки краща, ніж в попередньому.
Зростання захворюваності в першу чергу пов'язано із початком епідсезону грипу та ковіду.
На сьогодні в Решетилівській громаді відмічається зростання захворюваності на гострі респіраторні захворювання і, зокрема, на ковід дев'ятнадцять. Якщо в липні цього року мали два випадки захворювання, то на сьогодні вже зареєстровано двадцять шість випадків. Лікується у сімейних лікарів амбулаторно на зараз двадцять один пацієнт. Ситуація з коронавірусною хворобою наразі контрольована.
Переважають легкі, легкі форми захворювання.
На стаціонарному лікуванні у Решетилівській центральній лікарні від ускладнень, спричинених ковід дев'ятнадцять, перебувають три людини. Пік захворюваності очікується у період із жовтня по грудень.
Підготувати юнаків і дівчат до можливих викликів, навчити елементарним навикам самооборони, тактичної медицини, маскування та елементів ведення бою. Все це з першого вересня в теорії та на практиці вивчатимуть школярі на уроках оновленої дисципліни «Захист України». Що вже зроблено в цьому напрямку для закладів освіти Полтавщини, дивіться далі. Із першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року учні десятих-одинадцятих класів нашої держави вивчатимуть предмет «Захист України» на нових засадах. Задля сприяння запровадженню загальновійськової підготовки в закладах освіти Полтавщини в Решетилівці провели засідання робочої групи за участі представників органів місцевого самоврядування, відділів освіти, закладів освіти, які відповідальні за викладання навчального предмета «Захист України». Навчально-польові збори в рамках вивчення дисципліни будуть обов'язковими. Бійці третьої штурмової бригади провели показовий вишкіл на полігоні й продемонстрували, чому вчитимуть школярів.
Сьогодні ми проводимо вишкіл для Полтавського осередку Центурії, військово-патріотичної організації «Воїн» та міських і голів районних рад та військових адміністрацій. Сьогодні будемо проводити заняття з е, ознайомленням з тактико-технічними характеристиками основних видів зброї, ознайомленням нашого спорядження, логіки його використання та розташування на тілі. Спробуємо провести холосте тренування по індивідуальній стрілецькій підготовці, а також е, спробуємо трішки постріляти і подивимось, зафіксуємо результати.
Загальна мета нашого вишколу – навчити молодь, підготувати їх до майбутніх викликів, підготувати їх до можливої майбутньої служби в армії, щоб молодь, яка вже прийде, вона була більш підготовленою, і вона на даний, на даний момент ми їх зробимо більш мотивованими, більш досвідченими.
Для створення навчальних просторів дисципліни «Захист України» та навчання педагогів, які викладають предмет, Полтавській області спрямували понад вісімдесят вісім мільйонів гривень освітньої субвенції. Громадська організація «Освічую», що діє в Решетилівці, започаткувала проект для жінок «Кава з лідеркою». Час від часу у вихідні для жінок громади влаштовуватимуть зустріч у сучасному форматі, де жінки нашої громади матимуть можливість надихнутися успішною історією. Перша зустріч за кавою вже відбулася. Слідкуйте за анонсами, щоб потрапити на наступну.
Українці знову без світла. Відключення повернулися через спеку. В Укренерго прогнозують, що вони протримаються до кінця тижня. Через спеку в Україну знову повернулися відключення світла. Українці відчули їх на собі від учора. Збільшення навантаження на енергосистему на десять-дванадцять відсотків прогнозують до п'ятниці.
Будь-яке підвищення температури на вулиці приводить до того, що ми більше споживаємо електроенергії, тому що включаються кондиціонери, це не тільки маються на увазі кондиціонери в приміщеннях, це і робота кондиціонерів в торгівельних центрах, бізнес-центрах, це і а, під, там, збільшення споживання електроенергії холодильними установками. Тобто, в принципі, це комплексне питання.
Сьогодні заходи з обмеження споживання електроенергії діятимуть з шістнадцятої до двадцять четвертої нуль нуль в усіх регіонах України. У Решетилівській громаді їх застосовуватимуть для другої, четвертої та шостої черг. Флорист, декоратор і ботанік в одній особі. Мова про талановиту Галину Попову з Решетилівки. Майстриня виготовляє надзвичайної краси квіти з фоамірану. Ви точно не відрізнете їх від живих. Дивіться.
Соковита смородина, калина, цвіт яблуні та вишні, розмаїття квітів з фоамірану створює Галина Попова з Решетилівки. Вироби ручної роботи майстриня виготовляє вже протягом шести років. Втім, на досягнутому зупинятися не збирається.
Броші, заколки, обручі робила, віночки, потім кольє, браслети. Ну, такі ще квіти інтер'єрні.
До роботи з фоаміраном пані Галина прийшла поступово, навчалася за допомогою майстер-класів та вдосконалювала навички методом помилок та нових спроб.
А я ж так листала, листала, все перелистувала в інтернеті, дивлюсь, такі красиві квітки, такі, ну живі, просто живі. Думаю, ну що, з чого ж вони зроблені? Завжди пишуть фоаміран, фоаміран. А потім дивлюсь, така роза красива, ну, думаю, зроблю, що ж я її не зроблю?
Для виготовлення прикрас майстриня використовує три види фоамірану – іранський, зефірний та шовковий. Дроти, клей, тейп-стрічка та фарби – це теж невід'ємні матеріали. На виготовлення однієї прикраси може піти як один день, так і близько двох тижнів.
Зараз це я ботанік підійшла, де там тичиночки, де там чашелістики, все це лісточки, все подивилась, пощупала. От. Буває, навіть віджимаю відбитки, роблю з живих квіт, з живих цих листочків.
Роботи майстрині подорожують ледь не по всьому світу. Ексклюзивну красу можна замовити, написавши пані Галині в особисті повідомлення у Фейсбуці.
Дещо більше місяця в Решетилівці діє дитяча волейбольна секція, яку очолили професійні тренери Петро та Галина Бойки. Днями їх вихованки вперше виступили на чемпіонаті України з пляжного волейболу. Про досвід, емоції і плани на майбутнє дитячого складу В К «Решетилівка» дивіться в заключному відеоматеріалі.
Волейболістки Решетилівської дитячої юнацької спортивної школи вперше змагалися у Києві.
З п'ятнадцятого по вісімнадцяте серпня проходили е, змагання чемпіонату України з пляжного волейболу серед юнаків та дівчат до шістнадцяти років. Е, Наша команда, яка називається В К Решетилівка, прийняла участь в цих змаганнях, отримали дуже великий досвід. Побачили, як грають їхні вже е, однолітки, тому що е, ми тільки починаємо, а діти вже грають і приймають участь в змаганнях багато років.
Участь у змаганнях такого рівня не принесла перемогу юним спортсменкам, але змотивувала ще більше розвиватися в цьому виді спорту.
Ну, ми ще вчи, вчимося, і тому складно трохи.
Які висновки для себе зробив?
Надо тренуватися, не кидати, і тоді все вийде.
На змаганнях було складно те, те, що треба було ще більше вчитися, ну, мало ще часу вчилися, а так більше нічого складного не було.
Набір дітей до секції волейболу триватиме до кінця вересня. Усі бажаючі віком від восьми до чотирнадцяти років можуть стати її вихованцями.
Нехай вам не бракує мотивації на шляху до успіху. На цьому випуск добігає свого логічного завершення. Події, що поруч для вас, продовжують відстежувати журналісти RELIFE MEDIA. Тож підписуйтеся на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. До зустрічі!